Привіт, друзі! Отримую від вас багато запитань, тому зараз коротко і, як завжди, максимально зрозуміло, я відповім на найважливіші з них і поясню вам, що вам обов'язково потрібно знати, якщо ви вже знаходитесь в Польщі, ну або тільки плануєте їхати в Польщу. Перш за все, якщо ви зараз знаходитесь в Польщі по біометричному паспорту, по візі або по карті побуту, тобто тут без різниці, і термін ваших документів вже закінчився, і при цьому ви в'їхали до Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то не хвилюйтеся, тому що для вас, як і для всіх інших громадян, термін перебування офіційно продовжили до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Що буде далі, поки що невідомо, такої інформації немає, і як тільки вона з'явиться, то я відразу вам про неї повідомлю. І точно те ж саме стосується всіх людей, які заїхали до Польщі до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і в яких вже теж закінчились документи. Для них теж термін офіційного перебування продовжили до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Далі є три дати: тридцяте червня, тридцять перше серпня і кінець вересня. І зараз я вам розповім, хто з вас до якої дати може офіційно перебувати. Тут все теж досить просто. От дивіться, всі українці, незалежно від того, зі статусом У К Р чи без статусу У К Р, можуть офіційно перебувати в Польщі до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Але батьки або опікуни дітей, які навчаються в навчальних закладах, вже можуть перебувати до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Але якщо екзамени в дітей випадають на вересень, то батьки або опікуни дітей вже можуть легально перебувати в Польщі до кінця вересня. Але, звичайно, потрібно про це обов'язково повідомити відповідні органи. Також дуже часто мене питають про виїзд в Україну зі статусом У К Р. Я вас прекрасно розумію, тому що насправді в інтернеті дуже багато неперевіреної інформації. Пояснюю. Дивіться, перш за все, вам потрібно в'їжджати в Україну не по статусу У К Р, а по довідці Дія.ПЛ. Це важливо. Цю довідку ви можете взяти в додатку М-обиватель. І коли ви будете повертатись в Україну, ви обов'язково повинні прикордоннику про це повідомити і сказати, що ви заїжджаєте саме по цим документам, і тоді у вас не буде жодних проблем. Тільки не забувайте, що в Україні ви повинні бути не більше, ніж тридцять днів часу по довідці Дія.ПЛ. Ще декілька слів про офіційне перебування в Польщі. Дивіться, якщо ви відноситесь до іншої категорії, тобто до тієї, для якої не продовжили офіційне перебування, то тоді, відповідно, вам потрібно його продовжити самостійно, щоб і надалі залишатися в Польщі. Тут варіанти у вас буде два. Або відкрити робочу візу, яка, я нагадаю, відкривається на рік часу, ну або подати документи на карту побуту. Я, звичайно, однозначно рекомендую відкривати робочу візу, тому що це абсолютно безпроблемніше і набагато швидше. Але тут є нюанс. Для відкриття робочої візи вам потрібно буде на короткий час повернутися в Україну. Якщо така можливість у вас є, тому однозначно рекомендую вам відкривати саме робочу візу, тому що так ви на цілий рік часу забудете про проблеми з перебуванням, і тим більше, що я з відкриттям візи вам з радістю допоможу.
Контакти для зв'язку зі мною ви зараз бачите на своєму екрані, і також я їх продублював для вас в описі під відео. Ось так, друзі, коротко. Я сподіваюся, що максимально для вас зрозуміло. Я відповів на вісімдесят відсотків запитань, які зараз є в українців, які вже знаходяться в Польщі, ну або тільки планують туди їхати, якщо, звичайно, у них є можливість перетнути кордон. Залишайтесь зі мною, тому що я постійно тримаю вас в курсі всіх важливих змін і новин. До зустрічі!